Вікторина «Загальні знання». двадцять п'ять запитань для перевірки ерудиції плюс бонус-сюрприз наприкінці. У тебе дванадцять секунд на кожну відповідь. Дивись до кінця, там бонус-сюрприз. Напиши результат у коментарях, постав лайк і поділися.
Для розминки почнемо з легкого.
Який артист отримав найбільше нагород Греммі? Майкл Джексон. Бейонсе. Тейлор Свіфт. Бейонсе має рекорд тридцять два нагороди Греммі. Як називається єврейський Новий рік? Йом-Кіпур. Кванза. Рош-Гашана. Рош-Гашана означає голова року на івриті. Скільки ніг має краб? Шість. Десять. Дванадцять. Краби мають десятьох ніг, включно зі щипцями. У якому році заснували перший ресторан «Макдоналдс»? тисяча дев'ятсот сорок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. тисяча дев'ятсот шістдесят. Перший «Макдоналдс» відкрився у тисяча дев'ятсот сороковому році в Сан-Бернардіно, Каліфорнія.
Середній рівень. У тебе чудово виходить.
Яка валюта в Мексиці? Долар. Песо. Рупія. Національна валюта Мексики – песо. Який король у стандартній колоді карт без вусів? Король черв. Король піки. Король бубни. Король черв – єдиний король без вусів. На прапорі якої країни зображено Біблію? Домініканська Республіка. Мексика. Іспанія. Прапор Домініканської Республіки містить відкриту Біблію. Яке прізвисько має Венера? Зірка Кентавра. Полярна зірка. Зірка пастуха. Венеру називають ранковою або вечірньою зіркою. У якій країні розташований Бурдж-Халіфа? США. ОАЕ. Китай.
Бурдж-Халіфа розташований у Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Якого кольору автобуси в Лондоні? Сині. Червоні. Жовті. Знакові лондонські автобуси червоного кольору. Яка тварина зображена на логотипі Феррарі? Лев. Орел. Кінь. На логотипі Феррарі зображений чорний кінь, що скаче. Яка риба дає ікру для кав'яру? Тунець. Лосось. Осетер. Кав'яр виготовляють з ікри осетра. Як називається страх перед квітами? Антофобія. Арахнофобія. Аквафобія. Антофобія – це ірраціональний страх перед квітами. Який континент приймав найбільше Олімпійських ігор? Азія. Європа. Північна Америка. Європа приймала найбільшу кількість Олімпійських ігор. Яка країна має найбільшу кількість островів? Індонезія. Греція. Швеція. У Швеції понад двісті шістдесят сім тисяч островів, найбільше у світі. Який польський папа Римський помер у дві тисячі п'ятому році? Пій дванадцятий. Іван Павло другий. Франциск. Іван Павло другий помер у дві тисячі п'ятому році після двадцяти шести років понтифікату. Яка довжина олімпійського басейну? двадцять метрів. тридцять метрів. п'ятдесят метрів. Олімпійський басейн має довжину п'ятдесят метрів. Який найвищий водоспад у світі? Ніагарський. Сальто Анхель. Тугела. Сальто Анхель у Венесуелі має висоту дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів.
Ти дійшов до складного рівня. Круто!
Яка найбільша гаряча пустеля у світі? Атакама. Сахара. Гобі.
Сахара – найбільша гаряча пустеля на землі. Хто винайшов телефон? Олександр Грем Белл. Томас Едісон. Ісаак Ньютон. Олександр Грем Белл винайшов телефон. Який вулкан є найактивнішим у світі? Кілауеа. Мауна-Лоа. Фудзіяма. Кілауеа на Гаваях – найактивніший вулкан у світі. Яка з цих картин не належить Леонардо да Вінчі? Мона Ліза. Таємна вечеря. Зоряна ніч. Зоряна ніч була написана Вінсентом Ван Гогом. Яка єдина їжа ніколи не псується? Сіль. Мед. Білий рис. Мед ніколи не псується через низьку вологість і природні ферменти. Якою твариною є кажан? Птахом. Савцем. Амфібією. Кажани – це савці, які можуть літати. Як звали першого президента Франції? Франсуа Міттеран. Шарль де Голль. Луї Наполеон Бонапарт. Луї Наполеон Бонапарт був першим президентом Франції. А тепер бонус-сюрприз. Уважно послухайте історію, а наприкінці дайте відповідь на фінальне запитання. Ця країна складається з більш ніж ста тридцяти островів у Тихому океані. Колись тут правила королева. Проте в дев'ятнадцятому столітті острови стали частиною однієї з європейських держав. Більшість мешканців – протестанти, але розмовляють французькою, а близько дванадцять відсотків населення – китайці. Попри це, місцеві традиції та звичаї збереглися до сьогодні. Наприклад, багато хто досі їсть рибу та креветки сирими. Жінки завжди мали тут велику владу. Остров'яни – природно веселі і доброзичливі люди. Вони з великою турботою ставляться до туристів, але ніколи не втрачають почуття власної гідності. На островах вирощують кокоси, ваніль і каву. Тут розводять курей, а також, увага, собак, яких традиційно вирощують на м'ясо. На одному з островів цього краю помер відомий французький співак Джо Дассен, і на його честь встановлено пам'ятник. Цікаво, що наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих прем'єр-міністр цієї країни був нащадком російського генерала. Однак його кар'єра завершилася арештом за корупцію. То що ж це за країна? Це французька Полінезія.
Підтримай мене лайком, поділися з другом і пройди наступний квіз.